Рятувальники, незалежно від того, чи це день донора, чи це звичайний день, активно участвують в здачі крові не один раз на рік. Сьогодні вже пройшло близько 20, і ще 20 буде подалі здавати кров, і загалом це буде близько 20 літрів крові. В акції здачі крові прийняло участь також керівництво головного управління.
Кров має короткотривалий термін зберігання, оновлювати наші запаси потрібно постійно. Тому ми дуже запрошуємо всіх громадян Запорізької області здавати компоненти крові і рятувати сотні тисяч життів.
Ну, разів 30 вже здавав. Кожного року по два, по три рази здаю.
Для дітей, інколи для ЗСУ, для наших бійців на перемогу.
Здаю кров для Збройних сил України в День донора. Все буде Україна. Слава Україні!